Сьогодні в нас на огляді адсорбційний осушувач повітря від компанії Invitop. Потужність даного пристрою складає триста сорок п'ять ват і даний осушувач може працювати при низьких температурах. А саме від мінус п'ять градусів і до температури п'ятдесят градусів плюс. З переваг даного пристрою є в тому, що якраз у нього є можливість працювати при низьких температурах і збирати вологу. Збирає він до двох з половиною літрів на добу, це його максимальна продуктивність. Він має також бак на два з половиною літри, який знаходиться на задній частині корпусу. Бак має такий отвір, через який ви можете бачити рівень наповнення. Якщо рукою під низ, то ви можете дістати бак, тут є така ручка. Відповідно, водичку вилили, поставили назад. Там є всередині поплавочок, який фіксує рівень заповнення. Тобто, коли вода заповниться в баку, то пристрій автоматично зупиниться і виключиться. На задній частині також є отвір для забору повітря. За цим отвором збоку знаходиться отвір, в якому зафіксований фільтр. Фільтр – це звичайна сіточка, яка виймається. Трошки треба прикласти зусиль, щоб її дістати. Це звичайна нейлонова сітка, яка чиститься, миється. Відповідно, пилюка тут назбиралась, ви почистили, назад його поставили. І е, він також, відповідно, виконує функцію очистки. З верхньої частини є дві кнопки, ел і ді-індикація і заслінка, яка відкривається вручну вами. Є також ручка для переносу даного пристрою. За рахунок того, що пристрій адсорбційний, він не має компресора, як у більшості осушувачів, він легший, важить шість кілограмів. Тобто його легко переміщати і за ручку перенести складності немає. До того ж, ручка гарна, достатньо міцна і, відповідно, витримає даний пристрій. Перед початком роботи ви відкриваєте заслінку, відкривається вона дуже просто, легко. Зверху можемо побачити отвір, який закритий решіткою. І всередині вентилятор равликового типу. І, відповідно, ви можете собі відкрили, закрили цю заслінку. В принципі, навіть повітря буде видуватись, тут є такі спеціальні отвори, якщо навіть вона закрита. Якщо натиснути на кнопку, то, відповідно, включається вентилятор, крутиться всередині ротор, ми це чуємо, і вже пристрій працює. Налаштовувати вологість в даному пристрої немає можливості, тому він працює без зупинки, поки не заповниться бак, або працює по таймеру. Якщо бак заповниться, індикація full загориться, а якщо працює таймер, то відповідно, коли ви натиснете певну кількість годин, тут є два, чотири, вісім, то відповідно цю кількість годин пристрій відпрацює і виключиться. В такому положенні заслінки повітря також видувається, і якщо ви навіть забули, це також дуже зручно, що все одно будете виходити повітря. А так ви направляєте вже більше вверх.
Так вже направляєте вперед, так скажемо. Пристрій працює достатньо тихо, ви чуєте в основному тільки шум вентилятора, який працює достатньо тихо, і трошки чуєте звук мотору, того ротору, який там крутиться. Даний пристрій можна використовувати, звичайно, ефективно в неопалюваних приміщеннях, це підвалах холодних, погребах, складах невеличких, де потрібно підтримувати рівень вологості нижчий, комфортний, і там, де знову ж таки холодно, він буде працювати ефективно. Довжина кабелю даного пристрою складає один і два метри, він працює від двохсот двадцяти мережі звичайної. І з переваг також є те, що він споживає небагато енергії, тому можете не переживати, що він вам багато накрутить.